Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Завтра вихідний державний в Польщі, перше листопада, День всіх святих. І сьогодні у нас весь день були такі затори всюди. Біля всіх магазинів всі скуплялись. Я відкладала до останнього похід в Lidl, тому зараз двадцять перша нуль нуль майже я все-таки вийшла на полювання, щоб щось купити на завтра додому. І заодно подивимось, що там ще залишилось і чи є якісь цікаві акції. Один плюс один на різні прикраси до свят в стилі Wednesday. І я взяла серветки і такі горнятка одноразові. І ще ось такі кольорові тортілі для дітей, як приїдуть, їм сподобаються. По шість злотих замість вісім. І мінус п'ятдесят на цибульки квітів. Правда, їх тут залишилося вже мало, але якісь ще є. Нарцизи, наприклад. І далі ще є до сьогодні оця знижка, акція два плюс один на всі кіндери. Я собі вчора купила ось такі і свої улюблені зі злаками. В додатку Lidl можна знайти купон на знижку тридцять три відсотки на лохину. Буде двадцять злотих замість двадцять дев'ять. Ось така велика, класна. Гарна ціна на баклажани сорок шість відсотків знижки замість тринадцять по сім злотих. Мінус п'ятдесят відсотків на гранат. І залишилась тільки одна штука. Тут я от задумалась, купити чи не купити. По десять злотих за кілограм замість двадцяти. Може, візьму, ризикну. Попереду один єдиний вихідний, перше листопада. В суботу всі магазини будуть відкриті, а відділ з м'ясом просто повигрібали. Знижка на свічки по п'ятнадцять злотих вони. Ось такі великі досить. Пише, що горітиме тридцять дві години. Пахнуть, до речі, приємно. Якщо хтось купляв, поділіться, до речі, в коментарях. Цікаво, як вони, чи гарно пахнуть, коли горять, чи чути їх. І є знижка на такі от наклейки. Один плюс один за грош. Дивіться. Ось такі на вибір на вікна. Ось такий. Ось такі. І на такі ліхтарики до Хеллоуіну теж акція один плюс один за грош. А ще є акція два плюс один за грош на оці усі засоби для прибирання і чищення. Але, до речі, вчора Доместос я купила в Росмані за акцією один плюс один. Побачила акцію на ці трьохшарові серветки. один плюс один. Одразу собі взяла дві штуки теж. О, до речі, я згадувала про Доместос. Зараз в Лідлі акція два плюс один на все від Доместос і Сіф. Прикольно.
Тимбарк по акції теж розібрали, бо теж було один плюс один. А ще до тридцять першого жовтня була акція мінус двадцять п'ять відсотків з купоном на всі цукерки на вагу. Ліміт чотири кілограми на один купон. Але деякі, до речі, бачу, розібрали конкретно. Тут пусто, тут пусто. Є знижка на бурату мінус двадцять чотири відсотки, якщо купувати дві штуки, виходить по п'ять п'ятдесят замість сім тридцять. І мінус одинадцять відсотків на Лего. До речі, не знаю, в який момент, але в Лідлі почало з'являтись просто все на світі. Одяг, Лего, окрім <laughs> їжі. В цьому відділі завжди можна знайти якісь цікаві залишки товарів. Тут немає вже ніяких акцій, але, але можна щось смачненького знайти. О, до речі, гарячий шоколад Mars і Milky Way по п'ятнадцять злотих. Дуже святкова акція, мінус сорок відсотків на друге дешевше віскі. Це була не єдина святкова акція, є ще одна. Мінус п'ятдесят відсотків на другий дешевший продукт на всі види горілки.
Zeskanuj kod to. Wybierz artykuł. Wybierz artykuł. Proszę czekać, zaraz podejdzie asystent.
В кінці я ще мала на касі забрати два таленчаки, але вже не було в пані, і вона сказала, що у них вже сьогодні їх немає, і взагалі це вже кінець акції. До речі, цікаво, хто в Польщі, чи ви збирали таленчаки, або, може, збираєте наклейки в Бідронці і міняєте на іграшки, тому що я збираю все, в залежності від того, куди заходжу на закупи, і потім все везу до племінників і ділю між ними порівну, щоб вони могли занести до школи або назбирати на іграшку. Тепер ще їдемо швиденько до Бідронки. Добре, що вона є тут одразу поруч, бо треба ще купити молоко до кави, а я люблю зазвичай купувати безлактозне. І в Лідлі немає того, що я люблю, тому я зазвичай поїздку на закупи ділю на два магазини.
Досвід показує, що я можу в результаті купити не тільки молоко, тому я забрала ще пакет з машини, щоб не нести потім в руках і не купляти свіже і не збирати сміття. Ух, який вітер! До речі, в Бідронці на хризантеми вигідніша акція, тому що тут один плюс один, а в Лідлі було два плюс один. Вибір уже, звісно, такий собі, але раніше, думаю, було багато. Хоча, до речі, ось ця дуже красива. І гарна акція на ось ці смузі, другий дешевше, дешевше на п'ятдесят шість відсотків, якщо купуєш дві штуки, я вже купляла вчора. Ну і, звісно, алкогольні передсвяткові акції, чотири плюс чотири на пиво Хайнікен. Ой, ще є акція на масло два плюс два, але масла вже немає. Хоча я встигла теж вчора або передвчора купити. І гарна акція на заморожені овочі і фрукти. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. І на морозиво. До речі, давно я не їла морозиво, але щось мені і не хочеться. На деякі два плюс один, на деякі один плюс один. Треба уважно читати. І гарна акція на всі пасти і щітки до зубів. На другий мінус шістдесят. Ой, на шебу ще є акція три плюс три на все, але вже мало що залишилось. Тут розібрали ці найбільші, найвигідніші. А я купляла ось ці. Є, до речі, акція на Альпро Баріста, на кокос і мигдальне молочко два плюс два, і так само на оце на сов-, Совеге два плюс два. Але це ті смаки, які я не люблю. Тому я беру ось це стандартно. Безлактозне три і два. На нього, на жаль, немає акції. І дуже вигідна акція на всі товари марки Finish. Мінус п'ятдесят на другий дешевше. Я зазвичай тоді обираю якихось два в однаковій ціні. Ну і чотири плюс чотири на усі свічки.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej.
Чуєте, яка пісня грає? Ніка з гучномовцем якимось ідуть, з колонкою, і там сексуальна, небезпечна. Не знаю, як ви, але я завжди дуже тішусь, коли бачу е, машини на українських номерах, або якщо чую українську мову десь збоку. Тому я коли почула українську музику, ще й так голосно тут у нас на вулиці, то прям для мене це такий кайф, кайф, кайф. Їхала я мимо них, призупинилася, взяла ту пачку чіпсів кольорових, які, які купила для дітей, і віддала тим дівчатам.
Але я їм сказала, типу, що почула знайому музику українську, але я не впевнена, що вони зрозуміли, в чому справа, тому що я так призупинилася якби різко і почала це говорити, а ззаду якийсь тіп, що почав сигналити. Коротше, дала я їм ту пачку і поїхала. Але чула, що вони говорили теж польською, тому, можливо, там була якась мішана компанія, не тільки українці. Ну, в будь-якому випадку, думаю, це для них був приємний сюрприз, і як і для мене почути цю музику. Всім дякую за перегляд.